Доброго дня! Як завжди по середах із вами програма «Паралелі» на IDEALISTmedia і я, Олександр Михельсон. У цій програмі ми розглядаємо події, що сталися протягом семи днів від середи до середи в цей рік нашого життя та в попередні роки, століття, іноді навіть тисячоліття. Якщо правду кажуть, що історія нічого не вчить, ми все одно намагатимемось знайти паралелі між сьогоденням і минулим та винести звідти якісь уроки. В першу чергу, звичайно, не можна не згадати, що на цьому тижні українці відзначали сто сорокап'ятиріччя з дня народження Лесі Українки, яка народилася, відповідно, у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Це, на жаль, можливо, єдина в нашій сьогоднішній програмі добра і, я б сказав, жіночна е, історія або подія, оскільки всі інші, на жаль, мають дуже чоловічий характер і характер часто бойовий та кривавий. Хоча треба сказати, що і сама Леся була людиною, принаймні в своїх поглядах на життя, войовничою, часто безкомпромісною. Недарма вона казала про слово своє, як про зброю, до речі, до слова як зброї, ми ще в ході програми повернемось. Що ж стосується всього іншого, як я вже сказав, мирного тут мало. Навіть наукові відкриття, які ми щедрі ці дні в історії, носять досить войовничий характер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Сполучених Штатах в ці дні представлено кабель для з'єднання комп'ютерів між собою. Здавалось би, така невинна річ, але насправді в першу чергу вона посприяла розвитку великих обчислювальних комплексів, необхідних для ракетних систем та протиракетної оборони. Можна цей ряд продовжувати. сто двадцять років тому в ці дні Анрі Беккерель, французький фізик, уперше помітив, що солі урану засвітили фотоплівку. Так було, власне, відкрито радіоактивність і, е, зрештою, прокладено шлях, як ви розумієте, до атомної бомби. сто тридцять років у Горлівці на Донбасі вперше в Російській імперії добуто в промислових масштабах ртуть, необхідну для виробництва тодішніх снарядів. А, припустімо, у тисяча вісімсот тридцять шостому році, або вже аж сто вісімдесят років тому, запатентовано револьвер Кольта. До речі, ця історія досить цікава, тому що, власне, револьверний принцип вогнепальної зброї був на той час відомий вже не одне століття. Але револьвери були апаратами ненадійними, малоефективними, і навіть сам Кольт попервах розорився на цій своїй ідеї. Чотири роки він після отримання патенту не виробляв свої револьвери, аж поки раптом уряд Сполучених Штатів не дав йому замовлення на цілу тисячу стволів, після чого, до речі, полковникові Кольту довелося перевинайти свій револьвер, оскільки ні взірців, ні креслень просто не залишилося за ці чотири роки в його руках.
Револьвер Кольта, як і багато сучасних револьверів, мав той значний недолік, що барабан у ньому нещільно прилягає до решти частин бойового механізму, внаслідок чого значна кількість порохових газів просто витрачається в повітря. Одним з револьверів, який не мав або майже не мав цього недоліку, був знаменитий револьвер «Наган», який знайомий, ну принаймні моєму поколінню, здебільшого з фільмів і книг про громадянську війну, яка настала в Російській імперії після більшовицької революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Про цю громадянську війну я згадую не дарма, тому що якраз на цьому тижні у братній нам Грузії відзначали дев'яносто п'ятиріччя з Дня радянської окупації, як це офіційно називається там, з дві тисячі одинадцятого року, коли е, ця дата відзначалась там уперше. Насправді Червона армія завойовувала Грузію приблизно протягом п'яти тижнів у лютому-березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але саме двадцять п'ятого лютого було утворено Грузинську Радянську Республіку на противагу так званій буржуазній Грузії. Між тим, ця перша була проголошена після розпаду Російської імперії у дату двадцять шостого травня. І протягом всієї підрадянської історії Грузії ці дві дати, принаймні в умах патріотів і інтелігентів Грузії, суперничали одна з однією. Патріотичні грузини намагалися хоч якимсь напівпідпільним чином відзначати саме двадцять шосте травня, тоді як офіціозна радянська пропаганда нав'язувала їм двадцять п'яте лютого, день утворення радянської Грузії. Той факт, що з дві тисячі одинадцятого року, як я вже сказав, відзначається День радянської окупації, викликаний до життя саме бажанням уже сучасного грузинського керівництва остаточно, так би мовити, перебити в історіографії в масовій свідомості значення цієї дати саме як утвердження на території Грузії радянського режиму. Якщо подивитися грузинські сайти от останніх днів, коли там відзначалася ця дата, можна знайти чимало експертних та політичних коментарів з приводу того, що грузини нерішуче відмовляються від радянського минулого. Ну, я б сказав, що все пізнається в порівнянні. Наприклад, з нашої точки зору, напевно, рішучість грузинів є досить значною. Можна згадати, що саме в ці дні ще в дві тисячі першому році, наприклад, було вперше введено візовий режим між Росією і Грузією. Щоправда, відбулося це з ініціативи Росії, і початок процесу приходиться ще на двотисячний рік, але саме з першого березня дві тисячі першого росіяни перестали видавати візи навіть грузинським дипломатам. Відтоді до сьогодні візовий режим між Росією і Грузією по-різному пом'якшувався, посилювався знов і знов пом'якшувався. Наприклад, приблизно в ці дні, в лютому дві тисячі шостого року, десять років тому, тодішній президент Саакашвілі дозволив видавати візи російським військовим, так званим миротворцям на кордоні між Осетією і Грузією.
Проте, на жаль, це не допомогло покращенню стосунків, і того ж року Росія розпочала повну торговельну блокаду Грузії, а в дві тисячі восьмому році, як ми знаємо, ці миротворці відіграли важливу роль у російсько-грузинській війні. Повертаючись до подій дещо більш віддалених, не можна не згадати про тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, коли, тим часом як в Америці було запатентовано комп'ютерний кабель, у Радянському Союзі генеральний секретар Комуністичної партії Микита Хрущов прочитав знамениту доповідь про культ особи Сталіна. Доповідь, яка стала світовою подією, без перебільшення, поклала початок зламу тоталітарної системи. Треба сказати, що її офіційні версії, опубліковані в різних виданнях в Радянському Союзі і за кордоном, можуть не зовсім відповідати тому, що сказав Хрущов. Точного запису ні аудіовізуального, ні стенографічного тоді або ніхто не вів, або вони не збереглися. І що насправді там точно було сказано, ми досі не знаємо. Відомо, що правда, що в основному ця доповідь концентрувалась на репресіях проти партійних та радянських керівників періоду тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. За тодішніми даними Хрущова, внаслідок цих репресій було піддано різної міри покаранню понад півтора мільйони осіб, із них розстріляно шістсот вісімдесят тисяч. Водночас, уже в цій доповіді вперше пролунали звинувачення на адресу сталінського режиму щодо депортації окремих народів. На жаль, як ми знаємо, один із таких народів, кримсько-татарський народ, і зараз піддається утискам, тепер уже з боку демократичної Росії на своїй власній землі в анексованому Криму. Якраз двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, два роки тому, відбувся відомий, або точніше сказати, сумнозвісний мітинг за участю в основному кримських татар, мітинг під стінами Верховної Ради Криму на підтримку цілісності України. Зіткнувшись з учасниками проросійського мітингу, татари тоді постраждали, принаймні офіційно повідомляється про мінімум двох загиблих і понад тридцять поранених. Зараз слідчі органи окупаційної влади проводять кримінальні розслідування, звичайно, винятково в бік самих кримських татар, яких і звинувачують в цих подіях, хоча добре відомо, що тоді вже на території Криму на всю функціонували так звані зелені чоловічки. Ця історія має такий досить цікавий вимір. У дві тисячі п'ятнадцятому році Державна дума Росії підняла питання про увіковічнення Дня сил спеціальних операцій російської армії. І е, у пропозиціях відповідних думських комітетів йшлося саме про їхню роль в анексії Криму. Путін дійсно підписав відповідний указ, і хоча в указі нічого про Крим не згадується, е, насправді, здається, всім зрозуміло, е, за що і чому. Саме на цей день цих трагічних подій припадає от таке от російське свято, яке російські спецслужбісти, чи краще сказати, спеціально навчені військові, відзначали теж на цьому тижні уперше. На завершення нашої історії силових протистоянь хотілося б згадати цікавий е- факт, який уже сьогодні підзабувся двадцять п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Сили міжнародної коаліції під проводом Сполучених Штатів Америки буквально за неповні три доби наземної операції повністю звільнили маленьку державу Кувейт від окупаційних сил Іраку. Відбулося це після кількох тиждень бомбардування ракетних обстрілів, проте блискавичність і ефективність власне наземної операції відтоді увійшла в усі підручники. Дуже характерно, що американці не пішли далі, хоча такі голоси роздавалися і е, в Конгресі, зокрема, та Сенаті С Ш А, е, чимало впливових політиків пропонували заодно завоювати весь Ірак. Однак проти цього виступив як тодішній президент С Ш А Джордж Буш-старший, так і е, чимало його командирів. Наприклад, Колін Пауелл, тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів. Дуже цікаво, що пізніше, в дві тисячі третьому році, коли американці таки вторглись в Ірак під проводом нового президента Джорджа Буша-молодшого, Колін Пауелл, уже як державний секретар, підтримав цю ініціативу, хоча й з певними обмовками. І з чим пов'язана одна дуже цікава історія, в той час е, вона була дуже знаменитою і, можливо, оглядачі згадають її зараз. Йдеться про виступ ще напередодні у дві тисячі другому році Коліна Пауелла на слуханнях, присвячених можливому вторгненню в Ірак. Під час цього виступу Колін Пауелл демонстрував пробірку, про яку багато американських, а потім і світових ЗМІ написали, що нібито в ній містилися взірці хімічної зброї Саддама Хусейна. Насправді це не так. Колін Пауелл лише говорив, що ось така малесенька пробірочка з відповідним хімічним реагентом може призвести до смерті великої кількості людей, а Саддам Хусейн, власне, і не приховує, що в нього є тонни подібних речовин. Ось що насправді казав Колін Пауелл, проте світова преса вирішила, скажімо так, інакше. І е, тут ми повертаємось до того, що я казав на початку програми, цитуючи Лесю Українку. Е, слово – це завжди зброя, але, на жаль, слово при цьому не завжди повинно бути правдивим. Для того, щоб бути зброєю, воно іноді, на превеликий жаль, може навіть якраз відходити від правди. Хоча, гадаю, сама Леся Українка сказала б, що це неправильне використання даної зброї. Ну і на завершення хочеться сказати ще про одну дату, про яку, здається, всі на цьому тижні у нас забули. Шість років тому, у дві тисячі десятому році, у ці дні, відбулася інавгурація президента України Віктора Януковича. Те, що про це зараз не згадують, можна зрозуміти, але, напевно, така забудькуватість у чомусь є неправильною, адже, як ми знаємо, хоча історія начебто нічого не вчить, вона завжди жорстоко питає за невивчені уроки.
З вами був я, Олександр Михельсон, і програма «Паралелі» на IDEALISTmedia. До наступної середи.